Знаєте, що стосується дитячих садочків, так, я б дуже хотів, щоб нам не прийшлося будувати дитячі садочки, але вся проєктно-кошторисна документація у нас вже є. Ми визначилися з містом, де це буде, і будемо будувати підземний садочок. Проєктно-кошторисна документація розроблена, і так, він коштує вдвічі більш, ніж підземна школа. На жаль, так. На жаль, так, але зовсім інші вимоги є. Але нам необхідно, бо є потреба в дитячих садочках і є необхідність їх будувати, тобто будемо розпочинати будівництво.
Ми поки говоримо про один заклад.
Поки один заклад, ви пам'ятаєте, як ми розробили проєктно-кошторисну документацію першу, до речі, в Україні, побудували першу в Україні школу, потім надали ці проєкти іншим містам, а вони такі як Запоріжжя, інші міста будують там, де це необхідно. Також і що стосується дитячого садочка, ми розробили проєктно-кошторисну документацію і будемо будувати.